Ну, зруйнувати те, що людина довго робила і, і продумувала.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс і сьогодні теревені про зашкварки. Так, у деталях проаналізуємо найфеноменальнішу недокрасуню багачку Клавдію Петрівну, яка вдруге перевершила солдаутного Пивоварова, того самого артиста, якого музиканти зібрались заджемити ненавістю. Трішки про чвари артистів в невагомості, тож хоч давайте вриватися у круті пороги зіркового життя.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Але для початку я би хотіла подякувати кожному, кожному, хто зміг долучитися до мого збору за ваші дві, десять, двадцять, сто гривень, дві сотні, дві тисячі, книжкові крамарні за крутезну ініціативу, що ви теж долучилися, за підтримку Збройних сил і те, що ви змогли закрити мету за менше аніж два дні, навіть перевершити на дві тисячі двісті двадцять дві гривні. Зараз на своїх екранах ви бачите, як відбувався сам розіграш, скільки було учасників, скільки було внесків. І за результатами квитки виграла панянка зі столиці Жанна, з якою я маю днями зустрітися. Зможу особисто передати два квитки на концерт «Океан Ельзи». До речі, хто ще не придбав і має бажання сходити, обов'язково маєте змогу ще долучитися тринадцятого числа. Я сподіваюся, з'являться два додаткових концерти, аби всі змогли перезавантажитися і наповнитися музикою, тому що музика лікує. Дякую, що підтримуєте збори. Дякую, що долучаєтеся. Дякую за вашу активність. Ну що ж, певне, всі вже на молекули розібрали ці концерти та через мікроскоп роздивилися саму Клавдію Петрівну, лише не я. Ну так трішки написала у своєму телеграмі, тому що я планувала робити окремий випуск про перші палаци спорту Клавдії Петрівни, Коли та Дорофєєвої. Але тут так вже несеться другий тиждень, що кортить дещо з вами проаналізувати і перетерти через тертушечку. Тому забили памороки, і перша наша зупинка, ой, ліпше би вона не знімала того капелюха.
Але для мене тут, без масок, капелюхів.
І така провальна місія краси на сьогодні найгучніший шторм довкола Клавдії Петрівни, де відверто я вражена, що критика зовнішності артистки в якийсь момент затьмарила усі факапи самого концерту. Ну так, ці коментарі прилетіли взагалі всесвіту, де гострі думки подаються тупим кінцем уперед, тому що бодіпозитив обличчя – це якийсь певний новий рівень агресії у суспільстві. Я тямлю, що хейтерам як ідіотам треба народитися і критикувати її вроду, що почали після участі у проєкті «Дім звукозапису». Втім, хто і далі продовжує шукати у сраці шкварка через якісь там недоліки у зовнішності артистки Клавдії Петрівни, то ви просто не змозі на своєму звалищі, у своїй голові віднайти істинні аргументи для претензій. Я можу зрозуміти, що глупота – якийсь ваш природній панцир для небезпек мислення, але спробуйте.
Смішна ви.
Оскільки сьогодні зацькувати людину саме за зовнішність для мене взагалі примітивний, прісний, найпростіший спосіб виблювати свою внутрішню агресію. На початку мого ютуб-каналу мені прилітало до стобіса коментарів щодо неідеальності мого носа. Наче у мене немає дзеркала, і я сама не помічаю своєї харизми. Дякую, що це все прописуєте своїми ручками, хоча останнім часом і такого не було, а сьогодні ми перебралися вже до еджизму. Що я тітка похилого віку, яка сидить у себе на кухні і пліткує. Десь дурепи метелики розлетілися від того монстрного глузду, але я цілком розумію, що сьогодні може відчувати Klavdia Petrivna, тому що та недосконалість, яку всі так намагаються виправити, зацькувати, може виявитися саме тим, що зробить артиста чи людину видатною. І Клавдії Петрівні сьогодні всього дев'ятнадцять років. Вона дебютувала у музиці у вересні дві тисячі двадцять третього року і вже рівно за рік збирає свої два перші палаци спорту. Це перші її сольні концерти, і вона розпочинає саме з такого масштабного на сьогодні майданчика. Через війну не може бути олімпійський. І я не думаю, щоб зібрала олімпійський, але два палаци спорту – це вже великий крок у велике майбутнє талановитої дівчини. І це, напевно, той розвиток, а не заздрість, як би сказав Артем Володимирович.
Think about it.
Наприклад, у тому ж віці у дев'ятнадцять дебютувала у музиці і всесвітньо відома співачка Адель, яка так не зібрала за рік свій палац спорту, одначе може сьогодні собі дозволити влаштувати місячний фестиваль у Мюнхені, аби слухачі прилетіли до неї, а не вона до них. І вона впродовж свого творчого шляху постійно демонструє, що особливо у всіх сенсах, продовжуючи захоплюючи аудиторію своїм неймовірним голосом, талантом, текстами та вражаючими змінами зовнішності та стильних образів. Ну, за винятком того російського шмаття сміття, то повний терористичний несмак. Але еволюція Адель і її творчості мені міцно переплітається сьогодні із становленням такої артистки, як Klavdia Petrivna. Та як вони безсумнівний приклад того, що можна досягти масштабного успіху, навіть коли ти не вписуєшся у якісь там для когось звичайні рамки краси. Хоча я на прикладі Аделі думала, що ми вже давно минули ті фільтри людства, що стандартизація краси вирішує за твій талант.
Мене рамки ставили. Не хочеш, значить не хочеш. А хотілося ж.
І все це приниження в коментарях недосконалості Клавдії Петрівни нехай лише зробить її витривалішою, аби, попри весь осуд, продовжувати так само щиро і талановито ділитися своєю творчістю. Тому що усі ті, хто написали «О, ліпше би вона не знімала того капелюха», представте, аби вам хтось сказав, ліпше би ви ніколи не вилазили із своєї халупи.
Ох, а це взагалі моя love-love-love, найулюбленіша нісенітниця після концертів Клавдії Петрівни, які з'явилися в мережі, що ця артистка не із простої сім'ї, а із багатої. Давайте послухаємо, подивимось мемчик і продовжимо.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Так, і як вам така новина, що Klavdia Petrivna у нас артистка не проста, а багачка, живе ото по-багатому, виступає, два палаци збирати. І геть не важливо, що maybe у дівчини є хист до музики, чи закінчила Дрогобицький музичний коледж, чи грала у симфонічному народному оркестрах. Це взагалі до дупці. Це артистка, яка сьогодні розкошує і збирає два палаци спорту. Цікаво, на чиї грошенята?
Ладно, йду співати.
Тому у кого там блукають міркування, що без татка олігарха на сцену ніяк, то це твердження далеке від правди, як земля від сонця, і все воно тхне радянщиною. Подібні думки, що десь досі стоїть чи існує те ліжко продюсера, чи дешева риба, погана юшка, і без грошей сьогодні не стати артистом. Хоча друга вада досі існує, втім, чи багато ви таких зіркових зірок бачите у топ-чартах? Ні, тому що вітер віє, але не знає, що погоди він не міняє.
От.
Третя наша зупинка – невдоволення стилем артистки. Ну, трешова хімія з вісімдесятих та дивний мейк продавчині. Цікаво знати, чи коментатори аналогічно думають про мейк Артема Пивоварова, оскільки йому теж нафарбували оченята, аби і четвертий, п'ятий сектори все побачили. І він усіх розгледів. І це, знаєте, унікальний випадок, коли очі вийшли на перший план його крил. Тож перфекціонізм – наше все, що там не так склалося із концепцією стилю Клавдії Петрівни. Костюми. Над ними працював один із кращих стилістів нашого українського шоу-бізнесу, який співпрацює із топовими артистами, створює неймовірні образи для ен ка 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 міжнародниці, для Макса Барських, та сьогодні Енді творить для Клавдії Петрівни. Можна сказати, він створює її реальний образ. Із усіх тих, які він розробив для концертів у Палаці спорту, найбільше не вгодив останній, де артистка вийшла в білому такому оверсайз костюмі з великою кількістю нашитих аксесуарів, наче таємничі дірки на Марсі. І першого концертного дня цей неймовірно білосніжний і незрозумілий вам образ доповнювали ще золоті стилізовані окуляри ручної роботи, розроблені чи то особисто Енді, чи, можливо, його командою. Може помилятися, може бути якась похибка, можливо, він доповнить внизу у коментарях. Одначе, чи на усі сто відсотків все Ідеально та зі смаком. Можливо, ми чогось не розуміємо, але стиль залишимо для стилістів, як критику до критиків, співи для співунів.
Критику залишаю критикам, а я піду своєю дорогою.
Думали, що все, але ні, я таки скажу про цей костюм. Можливо, ми не до кінця розібрали сутність цього шедеврального образу, одначе саме у ньому Klavdia Petrivna відчувала себе максимально вільною, що й дало їй ту змогу навіть трішки поспілкуватися із залою та й відчути ейфорію десятитисячної аудиторії, тому що до цього вона не спілкувалася, нічого не говорила, і це зрозуміло. Перші і такі масштабні концерти, велике хвилювання. Я би взагалі би сиділа на сцені та й ревіла. Ну, добре їй, вона вміє співати. І з цим концертом... Все, і забула, як говорити. Тому у цьому костюмі вона нарешті стала диригентом свого концерту, свого успіху. Так, далі можна відправитися на пошуки самої ідеальної форми, стилю для Клавдії Петрівни. Але чи не прекрасно те, що є ця мандрівка? Ну і четверта основна зупинка – це сам концерт. Організація, до якої справді до стобіса питань, наскільки кепсько впорався режисер-постановник, основа, знаєте, глиба, який провалив це випробування вивести вперше артистку на такий масштабний майданчик. Йому наче відверто було начхати, що у неї немає достатньої публічної практики, не були пропрацьовані містки між піснями. Знаєте, ми і так живемо у постійних блекаутах, аби нам цю темряву влаштовували ще й на концертах. Я вже писала в своєму телеграм-каналі, цей концерт був подібний на атракціон, на американські гірки, на гойдалки, тому що ці гігантські паузи дуже гасили аудиторію у залі.
Скучно.
Є, звісно, невеличка теорія щодо цих велетенських пауз, які ніхто не помітив, що це було зроблено, окрім для переодягання, як і перепочинку артистки, щоб вона змогла перезавантажити своє дихання. Тому що, за чутками, у Клавдії Петрівни легка форма астми, що й на додачу вплинуло на її витримку вокалу під час цих концертів, що теж розкритикували. Одначе, питання до режисера-постановника, чому під час цих пауз не влаштувати якийсь музичний джем, чи не вімкнути нам якогось кіна, якогось ролика, чи запустити, не знаю, теревені Артема Пивоварова, можна було з ним поспілкуватися, поки він там у PlayStation грав за лаштунками, чи ще якесь шоу влаштувати. Ні, давайте пождем, просто посидимо у темряві, ну сказали, бо підготувалися, свічки які взяла.
Ну.
Ну, світло на концерті Клавдії Петрівни – то взагалі окремий такий вид мистецтва. Воно там жило своїм життям, влаштовувало свої фестивалі. Але давайте ліпше переберемося до транслювання надважливого заклику до звільнення військовополонених. Та як у програмі Klavdia Petrivna на сцені декілька секунд тримає ту табличку із написом «Free Azov». Знаєте, для мене ця історія, як щонедільні мітинги в якусь мить втратили свою першочергову місію і перетворилися у здибанку хіпстерів та модниць, які на таксі ото приїхали Посвітилися, пофотографувалися і поїхали. А для чого вони приїжджали і не тямлять. Тому сьогодні, аби цей важливий заклик до звільнення військовополонених ставав частиною вашого шоу на декілька секунд, аби що? Про вас написали таблоїди, ви, не знаєте, поставили той пунктик «Ми у контексті сьогоднішніх подій». Ні. Фрі, Азов і заклик до звільнення військовополонених – це точно не частина вашого концертного шоу, тим паче, як це було подано.
Це правда.
Любити.
Що точно стало однозначно рятувальною шлюпкою на концертах Клавдії Петрівни, це робота хореографів та танцюристів. Це просто найліпше, найфеноменальніше за ці два концерти. Ще й з відеокліпу на пісню «Театр», де головним героєм став Олексій, потужна харизма, талант Базела. Таке мистецтво танцю влучно доповнює концепцію творчості Клавдії Петрівни і підсилює її індивідуальність. Це браво! І у підсумку про Клавдію Петрівну все, що можна сказати, то є мистецтво. І творчість, як-не-як, це гра без правил і без рамок. Так, після першого такого експерименту, можливо, і не найліпшого, наступає початок нового. Є над чим працювати, що враховувати, що реалізувати для третього палацу спорту. Так, були ризики зібрати свій перший палац спорту і одразу два, як ризикував свого часу Монатік, але обидва впоралися. І сьогодні я тішуся, наскільки наші артисти класно реалізують, наскільки аудиторія їх підтримує, що вони збирають не один палац спорту, два, три, чотири, п'ять. І крутезно, наскільки сьогодні ламається і розвивається наша нова система і наш новий український шоу-бізнес. Дехто скаже, вона знов буде про нього кепсько говорити, а я скажу, що багато Артема Пивоварова не буває. Тому друга тема випуску – його недоприхильники. Так, днями я натрапила на якесь дивацтво, що чотирнадцятого вересня угрупування молодників та молодичок оголосило вечір ненависті до Артема Пивоварова і всієї поп-музики. Тому вони влаштовують цілий концерт джазової музики, на якому конкретно, конкретніше, конкретносінько будуть ненавидіти Артема Пивоварова. Хм.
Та ви що?
І такі срали-мазали, не ставало глини для тієї фантазії вигадати для кепкування і обрати собі ціль амбасадора ковток свіжого повітря. Одначе цей анонс з'явився у пабліку під назвою «Смак». Це телеграм-канал, де винятково неправдива інформація без маніпуляцій суспільною думкою. Ну, коли подібний жарт з'являється у телеграм-каналі з дев'яностотисячною аудиторією, чим вам не реклама цього концерту.
Да, це лажа.
І такий концерт чотирнадцятого вересня від Fusion Jams, то є музичне незалежне ком'юніті, сформоване ще дві тисячі дев'ятнадцятого року. Підтримав сам артист, не заздріть колеги, Артем Пивоваров, котрого зібрались там же відджемити. Ком'юніті, звісно, перед ним вибачилося, його теж запросило. Цікаво, чи приєднається Артем Пивоваров, чи ні. Одначе його реакція мене ніяк не здивувала, оскільки в соціальних мережах у нього є два методи популяризації своєї творчості – через трагедії та через реакції на хейт його особистості.
А знаєте, хто ви? Ті, хто пишуть, що мені вуса не йдуть або не подобається. Ви душніли. Ви душніли, да. От, от душніли, не йдуть вуса, не, не, не йдуть вуса йому збри.
І серед таких реакцій, звісно, не завжди можна розібрати, де він відверто ображений, а де веселиться. Оскільки у більшості випадків, на мою думку, він відверто намагається довести протилежне, відстоюючи свою музику, що вона не настільки попсова, за яку, можливо, йому теж трішки соромно, що він її популяризує, а всередині сидить той хуліганний рокер, то чому би сьогодні після відпрацьованого терміну на запит аудиторії не змінити свій напрямок? Є ж куди направляти той потенціал, ту енергію, масштабуватися ще далі, Артеме. Чому і ні? Не стримуйте себе. М-м, горіла сосна, гори і хата. На десерт сьогоднішнього випуску повний гвалт, який щинили наші заробітчани на просторах тікітоках. Я не знаю, можливо, хто не в темі. Там віднедавна зареєстрований хештег ОВІ, головний маестро ковток свіжого повітря. Передаю Збройним силам зі свого балкончика. У нас тут холодає у Німеччині. Так, вдягаємось тепліше. Свою версію на тікітоках записав його екс, напевно, вже товариш, екс-френд, ще один заробітчанин Потап.
Вітаю вас, мої люди. Дякую, мої любі, за вашу любов. Нас уже більше дванадцяти тисяч. Неймовірно, буквально за дві доби. Велике спасибі. Зараз стою на балконі. Тут у мене маленький огородик, сеньор помидор, огірочки, тайський базилік і мауці навіть видно. <laughs> І як ви помітили, я стою в жилетці, і в нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже й холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря.
Знаєте, давайте будемо чесними, ця гра не на рівних. Потап, як не як, у нас важковаговий кринжа мистецтва у тіктоках, а Олеже новенький. Ніхто з його оточення не подбав про те, що перед реєстрацією треба було йому видати інструкцію правил користування. А то сьогодні, ви знаєте, розбирається з ним, як свиня з апельсинами. І, відповідно, реагувати на жарти не вміє.
Потап, з тобою все ок.
Це до чого взагалі?
Ну що, маємо, що маємо. Картина німецьким маслом. Почуття гумору інколи залітало до Олежа та й жахом звідти вилітало. Але який же сюр, що колись топові артисти українського шоу-бізнесу, якісь там друзі, товариші, сьогодні рвуть на сраці кучері через меми у тіктоках. Яке ж щастя, що ви відбилися від нашого берега. А вам дякую, що ви додивилися зі мною цей випуск до кінця, досиділи, наскільки ви активні, пильні, зауважите якісь там мої похибки, помилки, обов'язково діліться своїми думками, залишайте коментарі, давайте все обговорювати разом. І дякую за вашу залученість, за вашу допомогу Збройним силам, за вашу активність. Дякую всім, хто долучився до мого каналу. Підписуйтесь, залишайте свої реакції. Якщо ви досі цього не зробили, виправляйте. Дякую, що ділитеся моїми випусками. Дякую за позитивні, добрі відгуки. Дякую за підтримку. До зустрічі у наступних випусках.